У Львові обговорили скандальне підвищення земельного податку, яке запрацює вже в липні. Згідно з ухвалою Львівської міськради, ставка для гаражних кооперативів зросла з одного відсотку до дванадцяти. Львів'яни обурюються та наголошують, що такі ставки не є економічно обґрунтованими.
Людей, яких він безпосередньо інтереси зачепив, вже є понад п'ятнадцять тисяч жителів Львівської територіальної громади у особі учасників тих самих автогаражних кооперативів, автостоянок, не враховуючи представників бізнесу. Бізнесу є ще близько тридцять п'ять-сорок тисяч осіб. Отже, рахуйте, п'ятдесят тисяч осіб станом на сьогодні, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, оскільки законна дія необґрунтованої ухвали номер сорок дев'ять шістдесят сім вступила в силу свою саме з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, пішла ця ухвала, її дія пішла на знищення.
За словами підприємців, в ухвалі немає обґрунтування підвищення податку. Підприємці застерігають, що рішення міськради може негативно позначитися не лише на власниках гаражів, а й на всьому підприємницькому секторі. Побоюються, що кооперативи не зможуть виплачувати шалені суми податку і як наслідок землю можна буде вилучити і продати на аукціоні.
Нас мають чути, людей мають чути. На прохання людей мають відповідати. Я голова гаражбудівельного кооперативу три роки. Я вам чесно скажу, я досі не все розумію, як відбуваються взаємовідносини з державою. Ніхто з нами не комунікує. Ти маєш ходити, стукати в двері.
Ну, це орган місцевого самоврядування, це не держава.
Так, взагалі, тобто, ти, а де наші документи в міській раді? А що треба робити? Ну, не знаю, йдіть в міську раду. Доброго дня, міська рада, що робити? Ну, йдіть в ЦНАП, йдіть туди, йдіть сюди. Тобто нема ніякої комунікації з громадою.
Учасники прес-конференції обіцяють прийти на наступну сесію Львівської міськради. Не виключила й можливість перекривання доріг у місті Львові.